Як отримати знижку 20%? На сторінці свого вайберу в другому повідомленні тиснемо на ссылку. Відкривається вікно, в якому в правому верхньому кутку натискаємо «Вхід. Реєстрація». Далі бачимо додаткове вікно, в якому натискаємо «Реєстрація». Тут відкривається форма для заповнення. Щоб країна була Україна, вводимо номер свого дійсного телефону, натискаємо «Далі». Потім обов'язково ставимо галочку проти капчі і тиснемо «Далі». Через деякий час на ваш телефон прийде СМС із кодом підтвердження. Записуємо його та натискаємо «Далі». Відкривається вікно персональних даних, в якому потрібно внести позначені червоною зірочкою. Я б рекомендував внести ще і вашу електронну адресу, якщо буде можливість встановити пароль. Далі вписуємо прізвище, ім'я, зголошуюся з усіми даними, ставимо галочки і тиснемо далі. Перевіряємо, щоб спонсором був Станіслав Жолобко. І перевіряємо правильність заповнених полів перед тим, як натиснути на кнопку «Зареєструватися». На ваш телефон приходить СМС із вашим ID та паролем. Ви нажимаєте ссылку посилання, в вікні вгорі натискаємо «Вхід». У відкритому вікні вносимо із телефону свій ID, який налічує 9 цифр, та пароль, шестизначне число, натискаємо «Вхід». І ви на сторінці персонального кабінету. Ласкаво просимо.